У монтажі підвісного унітазу все дуже просто. Після встановлення інсталяції та оздоблення стіни, перше, що потрібно зробити, це підрізати патрубки подачі та змиву. Вставляємо патрубки в інсталяцію та по рівню оздоблення стіни наносимо позначку. Потім монтуємо патрубки в унітаз і по рівню задньої поверхні так само робимо позначку. Заміряємо відстань між відмітками, відрізаємо її від краю патрубка і обов'язково зачищаємо місце різу. Довжина відрізків подаючого та змивного патрубків може бути різною, тому завжди потрібно міряти обидва патрубки. Далі в інсталяцію вкручуються монтажні шпильки на необхідну відстань, вказану в інструкції до унітазу, адже в різних моделях вона різна. Потім вставляємо підрізані патрубки в інсталяцію та монтуємо унітаз. На шпильки встановлюємо монтажні вставки, шайби та нагвинчуємо гайки. Поворотом монтажних вставок на шпильках інсталяції можна досягти точного позиціонування унітазу на стіні. Після цього затискаємо гайки та заключний етап – декоративні ковпачки.